Вітання всім! Це хіт-парад «Веселий нотний стан». І ми вдячні всім, хто не лише дивиться нас в ефірі, але й голосує на сторінці Галичини у Facebook.
Адже саме ваші вподобайки під фото учасників і вирішують, які три пісні увійдуть до наступного випуску.
От і мені цікаво, чи обженуть новачки уже давно знайомих глядачам учасників. Як думаєш?
Не знаю. Побачимо. І першою представляємо Настю Проців із піснею «Лелеки». Пісню ви точно знаєте, та й Настю бачили у одному зі святкових концертів.
А зараз не просто дивіться, голосуйте!
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну втомився на колінах мами. Розкажу про тому, сподіваюсь знову, що не зарву борну її своїми руками. Сіни чи весна поверне весна нам, де я не знаю, і думка, що побачу знову чисті небеса і соди роса, і кличуть сад, коли я повернусь додому. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрили шати біля тену виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати. Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, Щоб злетіти разом лелеками в небо, нас накрило та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші, засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші, засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.
Ще один новачок – пісня «Маніфест».
Але новачків насправді двійко. І це сестрички Мілана та Евеліна Третяк, які співають цю енергійну пісню.
Патріотичні пісні бувають дуже різними, і «Маніфест» тому підтвердження.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, Поки серце б'ється, моя країна б'ється.
Ну, а трійка лідерів і далі незмінна. Матвій Гринчук із піснею «Гуляли» і дует Єва Марія з піснею «Співай» набрали однакову кількість голосів.
Тобто, можна сказати, що третього місця у нас нема, а ці юні артисти поділили друге?
Так, але покажемо ми їх, звісно, по черзі. Отож, співає Матвій Гринчук.
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, які солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате. В нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А яблуні натура виросла була мала, а яблуні натура виросла була мала, а яблуні натура виросла була мала, а яблуні натура виросла, виросла, ха! Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі Крила встали, гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Наступний номер ми фактично вже оголосили. Це дует Єва Марія з піснею «Співай».
Лунала пісня, вона летіла вільно в світу тісно, та ти її не стримуй, літ пісня. Дзвінка чарівна нас єднає, вона й розквітає у серці весна. Співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навік, як цей мотив стане шляхом до див, співай. І з кожним роком все ближче нам дорослі світ в року, та ти не стримуй мрій, політ, пісня. Знов покличе тебе, зачарує, у миті в дитинство дзвінке поведе. Співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навік, як цей мотив стане шляхом до див, співай. Співай, дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навік, як цей мотив стане шляхом до див, співай.
дай, дай, дай людям радість, співом чаруй, серце даруй, співай, і ти не зоглянешся навік, як цей мотив стане шляхом до див, співай.
А найбільше ваших голосів уподобайок цього тижня зібрали співочі дівчата із студії «Дует». Вітаємо їх і дивимося та слухаємо.
І голосуємо на сторінці Галичини у Facebook.
Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине, все це Україна. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жай воронок соловейко в гаї. Землю убрану весною вранці зустрічають. Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила, тут народна пісня лине, все це Україна.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вгине, загине. О, де люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без отруї мови, а голосно та правдиво, як Господа слово.
Україно, рідний краю, ти для нас єдина, тут Дніпро і степ широкий, наша Батьківщина. Є поети в нас великі, в слові їхнім сила. Тут народна пісня лине, все це Україна.
Ось і все на сьогодні. Дякуємо, що любите та підтримуєте дитячу творчість.
Ми прощаємося. До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!